Друзі, автопідбір Київ. Презентую вам Mitsubishi Eclipse Cross. Чудовий, як на мене, автомобіль в чудовій комплектації. У нас є послуга продажу авто для наших клієнтів. Ми допомагаємо, тому можете звертатись. Значить, що по цій машині можу вам розказати? Дуже цікавий автомобіль. Дуже цікавий автомобіль. Стояти він буде на майданчику ес ка Авто. Ви можете завжди тут на нього подивитись, його придбати. Це наші партнери, з якими ми давно працюємо в плані продажу автомобілів. Майданчик знаходиться на Позняках, проспект Григоренка. В принципі, тут дуже багатий вибір автомобілів, тому можете завітати, подивитись. Машина американець. Ще раз повторю, що в дуже гарній комплектації. Дуже цікавий, як на мене, варіант, альтернатива іншим кросоверам, тому звертайтесь.